Добрий день, друзі! Сьогодні ми в гостях у лісових звірят. Вони запросили нас повеселитися і разом пограти у гру хованки. Звірята будуть ховатися у високій густій траві, а нам треба назвати кожну тваринку, яка сховалася. Але не хвилюйтеся, ми усіх знайдемо і назвемо їх. Я вам допоможу. Я буду читати загадки, загадки-підказки, і ви впораєтеся. Ну що, почали? Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Плигаю по гілочкам, я руденька білочка. Гостроносий і малий, сірий, тихий і не злий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок. Як він зветься? Їжачок. В лісі тваринка живе полохлива, добра, пухнаста та дуже ляклива. Вушки вона притискає свої. Шурхіт усякий лякає її. Скорий побігайчик, як він зветься? Звісно, зайчик. Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене? Так, лисиця. Ця свиня щетину має, в лісі жолуді шукає. Хижий, лютий пан іклан називається кабан. Влітку медом ласував, досхочу малини мав. А як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Звичайно, це ведмідь. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий вовк.
У норі хатинку має, хліб сирочок полюбляє. По підлозі тишком-нишком бігає сіренька мишка. На голові його корона з гілля, копитця топчуть буйне зілля. На спинці плямки білі, наче день. Звірятко звати це олень. І у воді плаває, і по землі ходить, а з хатинки не виходить. Живе спокійно, не спішить, вона ніколи не біжить. Під панциром без страху гуляє черепаха. А ця тваринка хвіст залишає, як від ворога тікає. Звісно, це ящерка. У воді водиться, з хвостом родиться, а як виростає, то хвіст відпадає. Так, це жабка. Смужка темна, хвіст пухнатий, любить їжу полоскати перед тим, як з'їсти має. Ну і хто його впізнає? Та це ж єнот. Молодці, малята! Всіх звірят ви знайшли й назвали. Тож час закінчувати нашу гру і прощатися. До побачення, до нових зустрічей!